Чернігівщина майже добу в полоні негоди, снігу та сильного вітру. Тисячі людей у понад 100 населених пунктах залишилися без електрики. Аварійні бригади працюють над відновленням. Школярам області вимушено довелося навчатися дистанційно. Чимало автівок з людьми потрапили в сніговий полон на автошляхах через великі перемети. На допомогу приходили і патрульні, і рятувальники зі спецтехнікою.
Внаслідок несприятливих погодних умов рятувальники 17 разів залучалися до проведення робіт по буксируванню автомобілів, які застрягли в заметах. Вивільнено 151 автомобіль та надано допомогу 391 людині. Для деблокування транспортних засобів від Головного управління ДСНС України у Чернігівській області залучалося 20 одиниць спеціальної техніки та 63 чоловіки особового складу.
27 листопада в день близько 20 авто застрягло на дорозі між селами Новий Биків та Нова Басань у Ніжинському районі. Їх оперативно вивільнили.
То ситуація зараз вже вирішена, все нормально. Там затори, там просування було, але було воно дуже, як кажуть, дуже тихеньке, тихеньке. Все нормально, зараз працює траса, все нормально. Ну, на превеликий жаль, перемети і там не встигається. Але ДСНС працює там, де у нас є питання з транспортом, своєчасно вони реагують. Зараз у нас в селі Мала Кошелівка вони працюють. Тобто суттєвих таких ситуацій, які б могли в перспективі нести якісь негативні, ну, наслідки надзвичайні, немає. Тобто працюємо у звичайному режимі.
Тим часом синоптики прогнозують 29 листопада у середу знову погіршення погоди, сильний вітер та сніг з дощем.